Дивіться, який цікавий баг спіймав. Зібрав я ці вже випромінюючі. Йшов до місії. Тут стріляють Заліссі. Батя запросив допомоги. Біжимо до баті. Дивимося, що тут нашого техніка немає. Валяється моноліт. Тут, де сидів технік наш, трошки червоний. Біжимо сюди. В барі також тут всіх перекидало. Начебто стріляють. О, дивіться, вона розбагалась. Місія розбагалась. Це я шостий раз перезапускаю. О, не помирай. Треба жити. Добре. Клин спіймав. Добре, тут без шансів клин ловлю. Ну і де ти? Кожен постріл теку витікає. Так, далі. І ось о. Трошки залишилось тут моноліта. Ось о, якби сидить батя, який мене просив про допомогу.
О, які люди!
З великою.
Не зникай надовго.
Ну, це все зрозуміло. Моноліт як в себе дома ходить. Сталкери вільні також тут бігають. Картина гарна. Тут, до речі, три вільних лежать. У них є зброя, броня. Можна буде продати потім ці броніки.
Все дуже цікаво, но моноліт ось отут стоїть, стріляється з вільними. Я не можу вийти, бо вони тут стоять. Не закрити, не відкрити двері.
І без тебе машина.
Так, ну наче вони стріляють тут монолітівців. Нашого ранили хлопця, дамо йому аптечку. Підіймайся, друже. Ну, стріляй, моноліт. Може, квест пройдем? Так, друже, підіймаю тебе. Давай. Тебе щось там живіт уже як решето. Ні, ну цікаво, я рахую, <laughs> баг я спіймав. Вставай, давай, йди, працюй.
Щось не так.
Я не зброю не можу дістати, так як я в приміщенні. Нічого не можу зробити. Тут повинен, напевно, бути стіл. Його немає. Так, ще одного вільного підбили нашого. Підіймаємо його. О, дивіться, я його можу нести. Так, кидаємо. А, та все, він загинув. Я зрозумів. Даю цьому аптечку.
Тебе буде знищено.
Можна якось мені проскочити на вулицю? О! Я вийшов. Ну як же. Спіймав клин. Так, добре. Трошки перебили їх. Так, і ми не можемо зайти, бо тут е, стоїть монолітовець. О! Хлопці, виходьте, доб'ю вас, вже пройду цю місію. Що ви скажете?
Що відбувається?
Що відбувається, я сам не <laughs> розумію, що відбувається. Ви виходите? Давайте. <laughs> Друже, виходьте. Ні, ну це вже не смішно. Шість хвилин я не можу роздуплити цей квест. Ну відійди від двері. Блять. Через вікно не залізти. Ні, ну дуже цікаво. О, дивіться, я двері відчинив. Заходжу. Так, залишився оце один монолітовець. Це хто?
Радий був би ляси поточити, та не хочеться.
Так, це дружні, я зрозумів. Залишився один монолітовець, якого треба ліквідувати. Щоб його ліквідувати, треба, щоб він вийшов на двір.
Що це?
Що це? Це я. Давай, виходь. Ні. Можна якось було його звідси стрельнути. Ну тут ці два вільних, якщо я вб'ю одного, то нічим це гарним не закінчиться. Ну виходь. Зазирнути. О, через зазирнути я вийшов.
Може, це його? Ну, потім.
Та потім, то потім. Ви не хочете закінчити цей тройнічок?
Батя, нормально? Нормально все?
А?
Нормально, говорю, все?
Нормально.
Рыбачишь?
А, немножко.
Давай, рыбачь. Клюет хоть?
Ага.
Смішно чути.
Та ну не кажи. Так, добре.
Для тебе завжди поз...
Такі стреси треба випити.
Ух. Закусом. Так, хлопці, якось ви розійдетесь?
Підозріло.
Так, чуєте, а що якщо я кину їм сюди хаєшечку? Ага, вона не детонує. Добре, якщо на кришу, може якось вони загряться? Буква Ю. Ще йде збереження. Ну яке збереження? Дайте мені цього монолітовця клацнути. Боже, це вже не смішно. <laughs>
Давай іншим разом, а?
Добре, добре. Давайте з'їбеся звідси трохи.
Без образ. Не зараз, а?
Ну, хлопці, на раз зібрались, на два з'їбались. Давайте, бистріше.
Що відбувається?
Що відбувається? Тройнічок. Оргія.
Іди іншим на вуха сідай.
Да. Йшла одинадцята хвилина, я не можу ніяк не розв'язати. Так, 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 так. Ну і що? А, добре, у мене було збереження, може постріляти. Оп. Я таким багом відчиняв двері в зов Прип'яті.
Що відбувається?
Ну давайте, розійдіться, дебіли. <laughs> Ну це не смішно, хлопці. Давай, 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 виходьте.
Ви виходити будете? дванадцята хвилина. Ні, ну були в мене баги у сталкері, ну щоб такого я не знаю. Друже, ти не хочеш допомогти нам?
Без образ. Давай не зараз.
Добре. Сходимо в погріб. А ти хто?
Привіт. Бувай.
Бувай. Хлопці, там допомога потрібна. Торгаш, дивіться, спрятався. Хомяк, що там, твій магаз зараз довбили? Іди, допомагай. Так, а що тут є хтось? Нікого немає. Ці додіки так і стоять.
Що це?
Що це? Це баг в грі. Добре, ладно, буду закінчувати запис. Як вирішу, то в текстовому форматі відпишу, як це це зробив.